Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас буде розклад на березень місяць на водолію. Я знаходжусь на Тенеріфе і з цього прекрасного місця вам роблю розкладик. Так що, водолії, дивимося на березень місяць, хто і що вас чекає. Водолії, березень місяць. Карта номер 1, о, диявол. Карта номер 2, карта номер 3, зірка. І карта, боже, які карти шикарні. Водолії, вам щось прямо буде в березні місяці аж вести. Це прям причудово. У нас перша карта диявол, звісно, це про залежність. Може прийде до вас щось, сказати, позбавлення залежностей, ви може з кимось розстанетесь, кинете курити, кинете якусь людину, яка вам прям була залежна. І ви вийдете в новий світ. Тут сказано, що от березень буде для вас як новий поштовх на нове життя, бо карти прямо ці дуже-дуже шикарні, дуже хороші. От прям зірка і мир. Це прям дві шикарні карти, які продовжують довге життя. Але починається все з диявола. Може бути провірка якась на брехню, на гроші. Може пропозиція якоїсь наркотиків навіть буде. Якщо ви її пройдете, цю провірку, от, вас це чекає. Бачите, прийде людина з якоюсь пропозицією через диявола. Типу, буде якась провірка через негатив. Тому от в березні у вас буде дуже шикарний, хороший, вийде новий рівень вас. Якщо пройдете цю перевірку через негатив, через залежність, через якусь пропозицію, від якої ви маєте відмовити або делегувати. І дивимося тепер, що вас очікує на фінанси і на кохання. Дивимося перше на фінанси і роботу. Водолійчики. Фінанси і робота на березень місяць. Фінанси і робота на березень місяць. Карта 1. Ілюзія. Карта 2. Карта 3. Карта 4. Тут люди купаються, а я працюю. От 4 карти на роботу, фінанси. Дивіться, остання карта якраз це робоча карта. Говорить за те, що продовжуйте робити те, що ви продовжуєте робити.
Продовжуйте робити те, що ви робите, і будете мати результат. Бо часто може впадати в якусь ілюзію от, легких грошей, легких якихось позицій, от скоро щось прийде таке магічне. А рішення вашої проблеми — це тільки те, що треба випрацьовувати тайм-менеджмент, роботу, відпрацьовувати те, що ви робите, і йти, йти, йти до того, що ви хочете. Тому отак. В кого немає роботи, говорять, що шукайте роботу. В кого є робота, працюйте далі в ній. Типу, продовжуйте робити те, що ви робите, і результат скоро себе покаже. Дивимося тепер на стосунки і кохання. Водолійчики, стосунки і кохання. Що вас чекає на стосунки і кохання на березень 2025 року? Карта 1. Ой. Карта 2. Карта 3 і карта 4. Ой, водолійчики, на стосунки кохання вас прям будуть буревій. Буревій, різновид емоцій. От березень у вас буде прям такий бурний. Це якраз може є ця перевірка ваших стосунків, перевірка, наскільки ви один одному підходите, перевірка, чи насправді вам треба бути разом. От те, що ми говорили спочатку. У вас може бути якраз якась перевірка. Бо в нас випадає башня, башня — це розрив, у нас випадає луна, місяць, це емоції, закохані, це може бути або вибір, або кохання. І на кінець у нас тройка мечей. Це карта розчарувань в коханні. Тому ці карти можуть говорити якраз про ту перевірку, що ми говорили спочатку. Якщо ви насправді маєте бути разом, ви будете разом. Якщо вам в березні місяці суждено розстатися, то ви розстаєтеся. Тому що тут у нас є знову якась криза, знову якісь сварки. Хоч ви цю людину любите, але от вона вас розчаровує або дає щось таке, що вам не подобається. Тому по цих картах, якщо ви самотні, самотня, то тут може бути якраз провірка вас на те, чи насправді вам треба стосунки. А якщо ви в парі, то провірка насправді, чи ця людина вам підходить. Тому тут може бути дуже-дуже по-різному проігратися. Але все одно це карти дуже чіткі, ясні, такі конкретні про те, що через балаган проявиться людина і проявитесь ви. Тому бажаю вам всього найкращого, щоб березень був якраз цим переломним моментом на чудове життя. Всім всього найкращого і лайки, коментарі. Буду дуже вам вдячний. Па-па!